Просили кое-что снять, так что.
Сонечко ти наше. Ми залишаємося, ми будемо тут. Тут наші стіни, тут наше все, тут нас Господь оберігає.
Да.
І все буде добре, ми віримо.
Все буде Україна.
Все буде Україна.
На початку повномасштабного вторгнення та запеклих бойових дій в Ірпені Тарас В'язовченко вмовляв людей виїхати з міста. Однак часто люди боялись невідомості та не хотіли покидати свої домівки, а замість цього просили зв'язатися зі своїми родичами.
Каже, ви можете передзвонити, сказати, що я жива. Каже, давайте я вас заберу, у вас же є до кого, все повністю. От. Ні, от передзвоніть, будь ласка.
Незважаючи на постійні обстріли, Тарас В'язовченко продовжував їздити по адресам людей. Часто ризикував власним життям заради порятунку інших.
Від уламків ми пробили колеса. Колеса пробивалися постійно, бо уламки дуже такі. От. І тут почався обстріл, а ти міняєш колеса. От. Ну так швидко колеса ще ніколи не міняв.
Тарас В'язовченко розповідає, під час бойових дій в Ірпені спілкувався з іноземними журналістами та показував їм все, що відбувалось на той момент.
Тебе журналісти поїхали. І ти їдеш там з ними, працюєш і все інше. Якщо знаходиш, то просиш. Ті, хто з тобою працював в парі, вони зайвий рейс виконують при цьому. Але не розповідати це не можна було. І я виїжджаю, каже, ви можете там вийти в онлайн-ефір? Да, добре, без проблем. І ставлять питання, тобто я не був готовий розговору, що Буча – це постановочне. І мене просто от так от, якщо це таке постановочне, то що ти бачив на власні очі, ну, ти знаєш, деяких ти знаєш, ти проходив по цій вулиці, там дідусь, бабуся, які були там все повністю. Ну, це от просто, от як таке можна було сказати, воно просто переграло.
Волонтер згадує, вони працювали із знімальною групою каналу «Франс-2». Знімали сюжет про дітей по вулиці Гостомельське шосе 3. Тарас просив родину із дітьми евакуюватись, але вони лишились.
Ми підійшли, діти досить вільно показують, ось тут був приліт, тут міна не розірвана. І ти дивишся, от вони гуляють, вони розуміють все повністю. Як щось летить, вони знали, вони забігали в цей підвал. Але все одно це був ризик, так, при сильному обстрілі не встигла заскочити мама в підвал цих дітей, і вона загинула.
Тарас говорить, найважче для нього було бачити тіла загиблих людей на вулицях рідного міста.
Зустріли просто людину, яка була не в собі майже. От, і він став розповідати, що вчора от убили кума, він його не може поховати, його трясе, от він тільки зміг накрити тіло, все повністю. І ми йдемо з ним по цій вулиці, от, і первоцвіти.
Оце дуже сильно то, що запам'яталося, це первоцвіти, які з'явилися, от, ну, город, це повністю все. Він каже, дивіться, от бачите, раз, два, три, там три людини поховано.
Після деокупації Київщини волонтер допомагав з ідентифікацією цивільних, які були вбиті російськими окупантами, зокрема похованих у масовому захороненні біля церкви у Бучі.
Рук не вистачало, а треба було. От. І це теж зв'язано з тим, що приходилось працювати там в рефрижераторі, де вскривати пакети, придивлятися документи, там, обличчя, все повністю.
Нині Тарас В'язовченко долучився до створення мережі центрів психологічної допомоги постраждалим від війни. Як розбудовують такі центри, розкажемо в наших наступних сюжетах. Марія Марчук, Дмитро Маркевич із Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».